Нещодавно ми розправились з першою частиною походжень міжгалактичних веселих фермерів і по численних проханнях. Ось, знайшов. Отже, як ви й просили, я все просік прополов і лишив для вас найсмачніше. Не буду затягувати, тисни вподобайку і ми погнали. Початок другого фільму не сяє оригінальністю і повторює той самий прийом з експозицією, що й попередник, тільки тут переказуються події першого фільму і вистачає всього декілька речень, аби підтвердити скудність його сценарію, та запевнити, що перегляд, надіюсь, дилогії можна почати прямо звідси, нічого не пропустите. <laughs>
З ума зійшов, чи що?
Адмірал Атикус, як ми пам'ятаємо, вижив чортяка, заправився, відновився, встиг закосплеїти Фродо та послужити для Снайдера омажем на вітрувіанську людину да Вінчі. Ну що, Зак полюбляє такі відсилки.
Ну що?
А тим часом по сільським околицям втомлено плетуться наші герої. Прибувши на місце, їх зустрічають старі знайомі фермер і фермер.
Готові їжа і напої у домі зібрань.
300 грам максимум.
Може, тобі ще дати на блюдечці поїсти тут, ні?
Місцева дівчина, яку колись тут рятували, теж радісно сприйняла прибуття і так само радісно побігла сповістити про це тому єдиному воїну, що тут лишився, типу споглядати за селом. Особливого оптимізму в нього це не викликало, та й куди там, як на магнітолу, вже надзвонює начальство. Розмова недовга, але змістовна. Через 5 днів врожай на базу. Попадос. У мене є ще змістовніше питання. В начальства не виникло підозри, чому трубку бере постійно один і той самий рядовий, а? А хоча, знаєте, я як і цей робот.
Долбойоб?
Ні, <laughs> просто спостерігаю за всім цим абсурдом. Ось, наприклад, Кора повідомляє, що адмірал Атикус уже у Вальгаллі, і по якимось там протоколам материнський світ дасть задні, бо без адмірала вже не варік летіти по зерно чомусь. І от моментально обломлюється, бо є всього-навсього 5 днів, аби навчити селян махати вилами не тільки на городі. Тому Тайтус вирішив не гаяти часу і зібрати усіх для епік промови. Добре, що він не встиг хильнути перед нею.
Страшні дні чекають на нас усіх. Знищення вашого селища неминуче. Вони просто винищать нас і зітруть з орбіти. Коли настане час, нас зітруть з орбіти. Обіцяю, страшні дні чекають на нас усіх. Знищення вашого селища за 3 дні максимум. Нам потрібні всі чоловіки і жінки. Буде щитом.
Коротше кажучи, на всіх чекає 3 дні пекельної праці, аби врожай прослужив щитом для села. Так опоненти не атакуватимуть відразу і, можливо, буде шанс на дипломатичне рішення проблем. Але чи ще буде кому зустрічати тих імперців <laughs> з такими то гектарами?
Подожди, дорогая.
Так, саме час зробити паузу, зізнатись у своїх почуттях та переживаннях. Можливо, Гунару світить ще щось, окрім безпроглядного тягання мішків. М?
Oh my.
Як бачимо, зізнання спрацювало, що надихнуло і Кору в дечому зізнатись. Поринувшись в спогади, вона відкриває Гунару ще деякі сакральні моменти зі свого життя. Пам'ятаєте, що короля та принцесу, яким служила Кора зі своїм прийомним батьком Валізаріусом, вальнули асасіни повстанців? Так от, тримайтесь міцно, бо зараз буде крутий сюжетний поворот. Виявляється, все замутив Валізаріус, змусив Кору сфоткати принцесу,
Сфоткала? Ні.
підставив її, звернувши все на неї, та дав їй піти, що вона зробила з боєм, в якому швидше за все мала загинути, і тепер чомусь Кора потрібна регенту виключно живою. Роботе, що скажеш?
Навіщо мені тостер або пилосос з емоціями?
Добрий ранок!
Виспались чи ні, а жнива чекати не будуть. Прийшла пора коси мантачити та снопи в'язати. І тут Снайдер молодець умудрився із цього діяння створити slow-mo видовище. Розумію, <laughs> мені у дитинстві подібні процеси так і виділись.
Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, Ганна воду тяга.
Тим часом адмірал Атикус, тільки відновившись, відразу ж знову почав на всю розхитувати свою нервову систему та панікувати, потребуючи від'єднати від нього усі ці шланги.
Ти ж бачиш, у тебе тут шлангочка лопнула, блін. Де ж його таку шлангочку достать?
У нього тільки одна мета – притягнути до відповідальності ту, що лишає шрами, тобто Кору, і ніщо не стане на заваді. Навіть власних людей не шкодує, як бачите, у нього вже є якесь
Психічне порушення, мене голова болить.
Хтось валить своїх же лікарів, які хотіли як краще, а хтось сам собі лікар і проганяє будун важкою працею. З потом вийде, як то кажуть, головне побільше води і ніякої житнівки, бо slow-mo стане ще повільнішим. Робота до сьомого поту, усі у справі, а хто приліг відпочити, того діймає дітвора. Жнива ідуть навіть після заходу сонця. Одного робота ніде не помітно, видно, не такий він уже.
Дебіл!
Здається, все по плану. Обробка поля за дедлайном, звіт для начальства та жалюгідна спроба рядового зіграти подвійного агента.
Можливо, ми їх помилуємо.
Ці собаки заслуговують лише копняки.
Побачимо.
Але Атикус, що глянув на розмову збоку, теж не...
Тому швидко дав дупля, що ніякі там солдати не ганяють ніяких селян, як повідомляв рядовий, і контроль взагалі втрачено. Нехай краще опрацьовує якусь стратегію, поки справжні чоловіки тягають свої хребти під мішками, а жінки накривають на стіл на обжинки.
У нас тут квітне черемшина.
Та перш ніж розпочнуться вечорниці, головна швачка на селі бажає в знак подяки вручить по вишиванці кожному з козаків та козаченьок, прибувших битись за село. Звісно ж, з авторськими чуттєвими коментарями.
Я відчула, що генерал Тайтус, наче самі гори. Тереку, твоє благородство незаперечне, наче в сніжного лося. Немезис, буря – це мати для нас усіх. Немезис, нещадна, наче буря, зі спалахами блискавки. І Кора, ти наш вовк-охоронець.
Всі просльозились, розчулились і гайда танцювати, тим більш в Тайтуса вже труби горять.
Ви чим займаєтесь?
Я п'ю.
Місцева бурячанка непогано так-то і поправила, тому трішки осмілівши, генерал вирішив і пісню затягнути.
Люблю Гриця
Навіть роботу-самітнику атмосфера до вподоби. Його, звісно, не запрошували, тому що всі ми знаємо, хто не працював, той не відпочиває. Тим більше в нього вже зовсім проблеми з охолодженням, уявив себе драконячим жерцем. На ранок Тайтус вирішив усіх зібрати. Прийшла пора дечого навчитись селянам. А саме основ оборони та нападу. Вау! Тільки от в мене виникло питання, чого вони встигнуть навчитись за декілька днів до прибуття імперців.
Ніхуя.
Але тут усі мої сумніви одразу розвіялись. Ну, погарячкував я. Виявляється, вони і так уже майже всі професіонали. І це навіть не я сказав.
Як професіонал.
Звісно, рубати віники та палити по статичній мішені – це потребує серйозних навичок.
У нас тут талант.
Так що все окей, лишилось тільки укріпитись максимально, підрихтувати корабель Кори, та й на тому, в принципі, все готово, можна і знову цяточку бахнути.
А ми вип'ємо трішечки, а?
Насправді ж Тайтус вирішив, що краще було б поближче дізнатись одне одного, тим самим підкріпити довіру та вилити душу перед наступаючим боєм. Такий собі клуб анонімних повстанців.
Добре, а тепер поплач. Ні, почекайте, давайте я почну раніше.
Розпочав він з себе, історія його проста. Він завойовував для імперії черговий світ, але той народ не здавався та давав відпір. Балізаріус дав наказ знищити столицю, на що Тайтус вже чомусь відмовився. І ось довелось спостерігати за тим, як безжалісно страчують його команду.
Я просто в шоці, так на настільки треба.
Далі одіяло на себе перетягує, як там її... Коротше, косплеєр єнотів.
Так, її народ теж постраждав від імперії. Уявляєте, прості роботяги були поневолені та змушені здобувати бла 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 бла. Дуже цікаві історії, краще почути щось більш зворушливіше.
Кілька тижнів тому я вбив собаку.
Збив машиною?
Що-що? Хочете почути ще одну оригінальну історію? Тоді слово Немезис.
Армія Імперіуму винищила усе і усіх. Ми були мирним народом. Колись давно ми були народом війни. Мій біль став люттю, а моя лють стала помстою.
Чекайте, чекайте, клинки сховані в ящик, лють помсти. А якщо так?
Моя кров пробудила їх, але з того дня я стала знаряддям помсти. І так, я вб'ю їх.
Так, ну надіюсь, вже
Ніхто з нас не обирає батьків.
Ні-ні-ні, я сам, так буде швидше. Чуваку фортануло народитись в королевській сім'ї. На жаль, сталося так, що батько покинув королевство, а принц став крутим гангстером?
My name is Vito Scaletta. I was born in Sicily in 1925.
Ні, схожість з Віто тут тільки візуальна. Історія ж в рази простіша буде. Я думаю, ви здогадались. Материнський світ трощити. Мати королева, що надто вразилась грою престолів. А принц <laughs> ви самі бачите.
Я втік заради обов'язку, заради збереження роду і королівства, якого більше не існує.
Дійшла естафета і до Кори. Такого ж красномовства, як інші, вона не підключала, а мимохідь вкинула пару слів про свою ситуацію, та й на тому все. Генералу, звісно, того мало.
Хочеш додати щось іще?
Ні.
Точно?
Ні.
Ти розкажи правду студії.
Ні.
Викрутитись вона спробувала доволі некрасиво, наклепом на Тайтуса, мовляв, він прикидується, що місце у його флязі зайняла вода.
Це справді вода?
Але напругу, як завжди, збиває Гунар своєю вдячливою промовою.
Можу лише молитися, щоб минуле гнітило вас менше.
Алелюя, алелюя, алелюя.
Гарно сказано. Випиймо.
Вражина підступно підкрадається до меж сільських полів. Кора ничкарить кораблик неподалік, як і скерував Тайтус, перший генерал на селі. Парковка успішна, всі системи в нормі, спокій і тиша.
Ой, бля, ну що це таке, бля?
О, от і старина Джеймс. Так, в нього є ім'я. А ще голос Ентоні Хопкінса в оригіналі. <laughs> Вже не знаю, скільки йому заплатили, але почувши свій нік, робот відразу вивалив напівфілософський монолог.
Та звучання мого імені, яке ти вимовила, дає мені відчути хоч на крихту, що я не дарма існую.
Цікаво, але мені здається, у Кори повинно виникнути лише одне питання: на біса він так вирядився і чи допоможе це виграти?
Ти маєш знати, вам не перемогти.
Ну, генерал дивився Рембо, тому на 100% знає, що робити, і зараз буде можливість це перевірити. Вже пора займати усім свої позиції та бити тривогу.
Але який сенс у цьому всьому, якщо у противників є сканер місцевості, яким вони, власне, то й скористались? Визначили, скільки людей, де вони, де зерно, хто, як, чому, для чого, та й взагалі розчехлили весь їх план менше ніж за хвилину. При зустрічі з Корою на місці Атикуса я б сказав би лише одне.
Привет, пострижися, блядь.
Війна світів, День незалежності, Крайзіс, Грань майбутнього. У всіх цих попкультурних творінь людство змушене викластись на повну, аби протистояти могутнім загарбницьким силам. Альянс у Half-Life завоював планету Земля взагалі за 7 годин. А тепер подивіться на цю ескадрилію і на цих селян. Знову на ескадрилію, знову на селян. Страшно?
Усі всередину!
Дивлячись на цю картину, мені мало б бути шкода того села, але насправді це зайве. Воєнна машина з досвідом винищувань цілих планет, з армадою за спиною та професійною армією і село з жителями, що повчилось стріляти по віникам 1,5 дні. Якби ми робили ставки, то мій вибір, очевидно, був би не ставити, осуджуємо лудоманію. Обидві сторони не покидають спроб якось і домовитись. Нікому не хочеться, щоб хтось постраждав, і тим більше, щоб постраждало зерно. Тому дипломатія перш за все.
Ш.
Що? Чим?
Та.
Це.
Приблизно така була розмова. Атикус поставив лише одну умову: все буде тихо, якщо Кора поїде з ним. Вона навіть погодилась, але чи довго протримається договір?
Пусти мене.
Ні.
Пусти мене!
Сигнал подано, битва неминуча, а це означає, що доведеться дивитись на серію епічних слоумо, вибухів, а також на тупняки солдатів, що полюбляють дивитись, як воно все горить.
Мені це по приколу.
Стрілянина, вибухи, екшен, Майкл Бей у захваті, метушня найвищого гатунку. Ідеальний момент для Кори та Гунара, аби поскакати до корабля.
Все, я приезжаю сюда.
Для Атикуса час розважитись з селянами, епічно приземлившись в траншеї. А для Немезис, для неї прекрасна пора побути циркулем. Коротше, кожен задіяний у своїй справі. Весь абсурд, що відбувається на екрані, я коментувати не буду, та й нічого, слоумо і лазери у всі сторони. Але щоб ви не думали, що селяни такі всесильні, декілька втрат ми все-таки зачепимо. Перший кандидат на приземлення – це той мисливець, на ім'я якого всім начхати. Він відчайдушно сцепився в битві з Атикусом, де закономірно програв.
О, чиназес. Сюда. Сюда.
Шкода, шкода. Залишим втрат ще на десерт, а поки зацініть трюк, що провернула Кора з Гунарем. Вони прикинулись частиною команди, частиною корабля, нишком приплелись позаду колони та вцепили смовк, ніби вони вже пошкоджені. Що тут сказати?
You're a goddamn genius!
Передаю керування.
Прийнято, солдате.
Проникнення, яке ми заслужили. А як там село? Така кількість солдат уже, напевно, всюди встигла залізти.
Нам всім пез.
Протистояння було у розпалі. Я бачив лише клуби пилу та червоні лазерні іскри, що рясно вкривали курені. Такі були у всіх sci-fi фільмах, тому дивуватись не довелось. Що мене дійсно здивувало, так це завзятість, з якою Тетріс, Тойотус, <clears throat> коротше, генерал та інші боролись за нас. Ну і за 300 гектарів землі, що ми їм наобіцяли, але в нас не було і 69. Вирізки зі щоденника комбайнера, що вижив.
Да викинь нахуй той щоденник.
Поки Кора з напарником успішно асимілюються, ми будемо змушені попрощатись зі ще одним персонажем. Ім'я Немезіс походить від грецької богині Немезиди, яка в деяких джерелах якраз виступала заступницею справедливості та закону. Прямо як героїня фільму. <laughs> Зак Снайдер і його символізм.
Цікаво.
Цікаво.
Ні.
Ей, сумну музику накладувати не буду, це ж все-таки треш-огляд.
Нам всім пизда.
Фільм вже б давненько міг завершитись, але скажемо спасибі слоумо, воно тягне хронометраж як тільки може, без нього і вся битва вже б закінчилась. Але обережно, вона тільки починається.
Танк сьомого рівня, нахуй, блядь, блядь, танк, ёбана.
Ситуація починає перенасичуватись, тому наша парочка якнайшвидше повинна приступити до свого диверсійного завдання.
Треба вшитися звідси, перш ніж все вибухне.
Ніяк не зрозумію, що для імперії потрібніше: 25 мішків з зерном чи сотні людей, боєприпасів і танк сьомого рівня. Тим більше від зерна нічого, мені здається, вже не лишилось. Ви погляньте на цей нещадний вогонь.
Ну, люди в шоке, глаза аж вылазят у них.
О, навіть ракета нажахана, але їй вже це тарахтіння набридло, як і мені, тому вона ділом виправдовує свою мазуту на лиці.
Bullshit.
Тим часом Кора теж не спить, хоча, здавалось би, процес заміновування серцевини корабля розпочато. Чи що це таке? Тут якась голова, я вже твої метафори розбирати не буду, Зак.
Я стала, думаю, що за головка?
Достатньо того, що Кора, вочевидь, знаходиться в найважливішій частині корабля, і тут
It was at this moment he knew. He fucked up.
Все-таки виявилось, що і знизу вистачає людей, тому мерщій туди на щось. Але це не головне питання. Мене зацікавив той факт, що космічний корабель працює на якомусь вугіллі. Серйозно?
Що відбувається?
Це найдивніша космоопера, що я бачив. Ви просто вдумайтесь, чуваки закидують лопатами вугілля в котли, щоб кораблик пихтів у небі під час бою за зерно з селянами, який так довго триває, що, почувши про те, що Кора навела метушню на борту, Аттикус віддає наказ гатити зі всіх гармат по селу.
Зерно.
Ну що?
Але внизу наші люди.
Та й що?
Що тут в біса відбувається?
Гунар якнайшвидше повинен намотити кораблик, а Кора мерщій до нього дістатись, тому що часто йде, поле битви не жаліє ні одних, ні інших. Поки один біжить уперед гатитись в рукопашну, інший туди ж стріляє з вогнепалки. Одним словом, розсуд помутнився, а противник хвиля за хвилею все йде, від чого у героїв відчай чергується з відвагою.
Я взагалі хочу помирати.
Разом.
Давай, вали, блядь.
Здавалося б, шансів ніяких, танчики все пруть і пруть, але в когось Пентіум третій все-таки затріщав, зарухався, що дозволило бляшанці пообламувати собі роги та трішечки підключитись до актуальних подій. Обновлення було виявлено, так сказати. Коротше, один брухт перетворює на брухт усе інше, ще й примудряється розібратись з танком. Круто, що допоміг, але міркував не поспішаючи, звісно. Вийде він раніше, скільки б зерна можна було б врятувати. Але ж куди там, як упустити такий епічний момент? Гунар з Корою все ніяк не зустрінуться. Вона сказала, в понеділок підуть разом по барвінок, тож він чекає до останнього, а вона пробиває шлях до нього потом, кров'ю та моїми сльозами. Вирішальна зустріч з тріумфуючим Аттикусом змусить героїв затриматись, але чи варто нагадувати, що змусить стерти з його лиця цю сардонічну усмішку? Думаю, ні. Потрібна евакуація, але одразу після того, як комусь зроблять лазерну корекцію. Та звісно ж, після фінальної сутички на мечах, що відбудеться прямісінько на падаючому кораблі. Більше екшена. Цього разу вже не вийде воскресити антагоніста для майбутніх частин. Спосіб розправи над ним доволі вичерпний. Дедпулу б це сподобалось.
Ти так посвіжішав, Френсіс, ти перестав у вічко довбенитись.
В останній момент, але все ж Кора витягує свого хлопака з вугільної електростанції, яка от-от відправить усе вугілля до стартової точки. І героям потрібно звідти злиняти якнайдалі. Ні, не для того, щоб вижити, а щоб ми емоційно змогли привітати актора з завершенням його ролі.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Ну і на десерт прибуває ще й група повстанців, якраз і їх не вистачало вже, коли битва і так виграна. Ха, ну нехай хоч влаштують салют з втікаючих пацюків селянам на втіху. Їм ще ж голодати без зерна.
На такій землі навряд чи швидко щось зійде. І майже все село зруйноване. Втрати імперії не зрівняються з втратами селян. То були хоробрі хлібороби, потрібно буде вшанувати їх келихом пшеничного. Звісно, після пафосної промови завгоспа
І роки по тому.
та зворушливого зізнання Кори.
Я брехала. Я вбивця принцеси Іси.
Я знаю, так.
Я знаю.
Принцеса досі жива.
Ви могли подумати, що це закид на тріквел? І ви будете праві, так, це він. Принцеса ж вміла респавнити істот з того світу, то чому б їй самій не зареспавнитись, вірно?
Ага, зрозуміло, цікаво.
А я так надіявся, що це кінець цього абсурду. Тут сама ідея абсурдна. Так, візуал непоганий, навіть достойний. Доволі цікавий антураж та стилістика. Таке собі sci-fi середньовіччя могло б бути, якби грамотно докрутити всі ідеї та закони цього світу. Але маємо те, що маємо. Дякую вам за перегляд, дякую усім, хто підтримує канал. Ну і звісно, перш ніж підписатись, обійміть своїх рідних. На все добре.
Якщо ти кажеш правду, у мене є це.
Жопою не ставай, ти ідіот, блядь.